Вітаю, товариство! Дозволю собі висловити деякі міркування. Міркування простого мужика, який користується оцими котлами твердопаливними, відносно того, який котел брати і коли робити водяне опалення. У моєму господарстві зараз на даний час два котла. Кронас Унік обігріває оцей будинок і Кронас Еко обігріває оцю баню. Перше, що треба сказати, коли планувати монтувати водяне опалення? Я вам скажу так, хочете до наступної зими зробити, починайте планувати вже. З самої весни. Чого? Того, що зазвичай виходить як? Вдарили перші морози і тоді починають наярувати по телефону до тих поставщиків котлів, наярувати до телефону до монтажників. А чого це не тягнути? Чого тягнути? Чого не почати з самої весни? Навіть елементарне. Купити котел, купити теплоакумулятор, назбирати певну якусь суму і вже записатися в чергу до монтажників. Ну можна ж, з самої весни. Як з самої весни почнете, то точно до зими зробите. Починаєте думати за водяне опалення вже з самої весни. Вже от, от вже, навіть вже можете думати. Далі, який котел брати? Беріть котел з розрахунку, порада простого мужика, що ви будете обігрівати разом на пару з теплоакумулятором. Я мав різні варіанти вже водяного опалення і переконався, що теплоакумулятор – це дуже добре. І хтось там розказує казки, що теплоакумулятор треба нагріти, аж тоді гріти будинок. Брехня це все. Теплоакумулятор – це дуже економить вам час, нерви, кошти і паливо. Навіть котел служить довше і краще. Який котел брати? Я вам зараз розкажу, ну, такий один свій нюанс. Котел беріть той, де найбільший теплосйом. Тобто, де найбільше остається, як би сказати, температури, де найповноцінніше горить паливо. Як побачити це? Одним із варіантів є подивитися на трубу димаря, як той комин, де починається після котла, от подивіться, як та, там обично ставлять нержавейку, яка вона. От зараз ми підемо подивимося Кронас Еко, яка та труба. Ідемо подивимося. Так, як бачите, Кронас Еко.
От. Еко-шильдик. Дивимося. От. дванадцять кіловат. От, бачите. Будь ласка, двадцятий рік випуску. І дивіться, яка труба. Ось, бачите? От, який стан труби. Вона тут вже нагрівалася до червоного кольору. Багаторазово. О, дивіться, отут, бачите, тройник. Що це свідчить? Що метал цей нагрівався до червоного кольору. Ось. Що це свідчить в подальшому? Що тепло йшло тупо в трубу. От, бачите, закрито трошки, ну, якось так. Це Кронас Еко. А тепер подивимося, підемо Кронас Унік. Так, це, як бачите, Кронас Унік. Дивимося. п'ятнадцять кіловат, двадцять третій рік. Так, Кронас Унік, бачите, одна дверка, друга, третя. І подивіться, от труба. Це вже сезон фактично закінчується. Бачите? Я зараз обійду і попробую вам показати з іншої сторони. Оце азбеста кусок. Це, бачите, чутливий елемент, який включає оцей чутливий елемент, який включає ось той насос по температурі димових газів. А так як димові гази бувають тут настільки холодні, що доводиться оце азбест, щоб трошки тримало тепло. О. Отак, але бачите, який. Фактично, чуть-чуть таке тільки є жовтизна. І то ця жовтизна появилася, коли я оцею турбіною грався, там різні скоростя. Лупашив, експериментував з тею електронікою, оцею турбіною. Поки турбіни я там не розганяв, то оці на трубах навіть шильдики були. Вони, бачите, поотгорали. А якби воно самотьоком йшло все це не самотьоком, а за допомогою природньої тяги, якби не грався з турбіною, то ті шильдики могли б і бути. От, пожалуйста, бачите. Я не бачив, яка труба в Кронаса стандарта, але я думаю, що тут отакого білого не буде. Тому, якщо вас прос-, вам розказують, що от, піди подивися, який в мене хороший котел, дивіться, який отут вихід. Якщо він зберіг природню оцю, природній вигляд, якщо нержавейка зберегла, значить в котла хороший теплосйом. Якщо воно почорніло, як отам в Кронаса Еко, значить то не котел, то буржуйка.
От, бачите, Кронас. Скажу так, якщо вам доведеться, от стоїть питання, якого котла брати, зверніть увагу на котел Бортса. Да, мужчина робить їх сам. Там немає утеплення. Ну це утеплення зробити дуже просто. В попередньому котлові я теж сам робив утеплення. Кутників зробив раму, оцинковкою утеплив, мінвату туди кинув і все. Але котел Бортса, отам труба на виході, отам, буде так само біленька, останеться природній її вигляд. Ну, якщо вже там буває так, що от Бортса, ну, не встигають просто вони їх зробити, тоді, якщо з Кронасів, то Кронас Unique New. Якщо з Альтепів, то там теж Альтеп отой Дуо, там якісь така є, що там найбільше полок, де найбільший теплосйом, щоб труба ота була, зберегла свій вигляд. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру.